А в Сирії від учора затишшя. Сполучені Штати Америки та Російська Федерація домовилися про спільне припинення вогню заради мирних переговорів. Уперше за майже 5 років сирійської війни, що ще лишила по собі ось такі страшні руйнування і забрала життя близько 250 тисяч людей. Чи означає це можливе згортання сирійського фронту, те, що увага Кремля переключиться на інші фронти, приміром, турецький? Найбільше це нині цікавить і тривожить жителів Криму. Від дня псевдореферендуму й твердять, тільки б не було війни, і лякають долею Донбасу. Інших вагомих переваг після анексії поки не видно. Цього тижня виповнюється 2 роки по тому, як російські зелені чоловічки увійшли на півострів. Чи можна було їм протистояти і не відступати з Криму? Через це питання ще довго ламатимуть списи. Днями жару додала розсекречена стенограма засідання РНБО, того самого, де керівники України вирішували, що робити. Хто був за рішучі кроки, а хто проти, і чи насправді Крим здали? Наш Андрій Борис має і власних інсайдерів.
Військові паради, георгіївські стрічки та російські прапори. В окупованому Криму подвійне свято. Річниця восстановлення історичної справедливості та День радянської армії.
2 года назад Севастополь вернулся в состав Российской Федерации или в родную гавань.
А ось і міжнародне визнання, якого так довго домагались росіяни для окупованого півострова. Цю картинку на тижні кілька разів показував пропагандистський канал Russia Today. Вихідці з екваторіальної Гвінеї, що навчаються у військово-морському училищі, марширують на урочистостях в Севастополі.
И это тоже будут русские моряки.
Родная гавань потребує нових бійців. У місті розгорнули мобільні пункти для прийому новобранців, бажаючих служити обмаль. Пропаганду проводять і серед найменших, вчать дітей, як збирати автомат.
Это папа меня так одел.
А ты сам будешь защитником Отечества?
Да.
Да?
Да.
В армию пойдешь служить?
Да.
Кем? Какие войска?
Какие? Десантно-воздушные.
Та, схоже, у кримчан ця патріотична істерія вже викликає зворотній ефект. Минулого тижня в Севастополі розгорівся скандал. Департамент освіти міста наказав зігнати до свята на площу Нахімова 10 тисяч учнів. Мовляв, у цілях патріотичного виховання. Це викликало бунт батьків, яким ледве вдалося відстояти дітей.
Обязали школы вывести детей. Дети – это стадо?
Это не просто школьники, школьников и в Украине полно, а это россияне, госсобственность. Им теперь всю жизнь жить в России. Когда пойдут работать бюджетники, их будут постоянно на путинги гонять. Пусть привыкают.
Цей чоловік – військовий експерт, капітан першого рангу у відставці. Минулого тижня він приїхав з окупованого Севастополя, ховає обличчя, бо боїться за сім'ю, яка зараз у Криму. З інакодумцями там не церемоняться, особливо враховуючи невтішні для них соцопитування.
Де виявилося 46, здається, відсотків там підтримки Путіна. В результаті, ну, такі цифри вирішили взагалі приховати.
При тому, що Москва заявляє про вдвічі більшу підтримку. Якщо вже у місті руської слави такий рейтинг Путіна, то що ж говорити про решту Криму? За даними опитувань, проведених на півострові ще до окупації, мріючих потрапити під крило Володимировича було не більше третини.
Около 70% крымчан положительно ответили на вопрос, считают ли они себя гражданами Украины.
Звідки ж така масова підтримка російських зелених чоловічків, яку світ бачив з телеекранів у лютому-березні 2014 року?
Дело в том, что в Крым было инфильтровано, ну, до 10 тысяч казаков с Кубани, которые изображали массовку.
Підтримувана козачками та російськими зеленими чоловічками, пропутінськи налаштована меншість вела себе нахабніше. Більшість симпатиків України просто боялись виходити на вулицю.
У нас були випадки, коли офіцер з матросами поїхав просто зняти гроші, і ми вже їх забирали, їх побили битками, ну, тобто побили машину.
Леонід Матюхін тоді служив у бригаді берегової охорони в Перевальному. Військові чекали від влади рішучих наказів.
Були моменти, коли офіцери на нараді пропонували вивести техніку на навчання, тобто в тил підрозділів, які нас оточували. Були такі пропозиції, але вони глушились на корню.
Виразного наказу військові так і не отримали. Чому суперечки точаться й досі? Відомо, що США та Європа радили не провокувати росіян. Цього тижня раптом вирішили розсекретити стенограму засідання РНБО дворічної давнини. В документі за введення воєнного стану і відтак опір агресору у Криму виступає лише тодішній спікер і ВО президента Турчинов. Решта проти. Але в експертів виникає безліч запитань, чому стенограму оприлюднено саме зараз, а не хоча б рік тому.
Керівництво Народного фронту дуже побоювалося, що Тимошенко може розпочати нову інформаційну атаку проти Турчинова і Яценюка якраз в зв'язку з другою річницею кримських подій.
І тому вирішили зіграти на випередження.
Володимир Фесенко назвав розсекречений документ РНБО ліксом. А кілька учасників того засідання, серед них тодішній начальник Генштабу Замана і екс-перший заступник Генпрокуратури Голомша, заявили, що стенограма оприлюднена у скороченому вигляді із купюрами. Факти тижня мають власний унікальний ексклюзив. Капітан у відставці, який погодився з нами поговорити за умови анонімності, має таємні дані. Виявляється, у росіян був план «Б», за яким Крим міг залишитись українським.
Була директива також не реалізована, яка передбачала згортання операції у випадку супротиву з боку України. Підрозділи Чорноморського флоту і залучених сил мали повернутися в райони базування.
У Києві ж вирувала післяреволюційна плутанина. Влада ще не сформована, Янукович втік. До речі, саме через Крим. Його, за даними нашого співрозмовника, супроводжував особисто міністр оборони Росії Шойгу.
Відомо, що він зустрічався в Севастополі з міністром оборони Шойгу, ще до всякої окупації України нелегально знаходився на нашій території.
Через базу військового Чорноморського флоту його вивезли до Російської Федерації.
Олександр Турчинов став тоді ВО президента і лише 28 лютого скликав засідання Ради національної безпеки і оборони. На той час зелені чоловічки вже захопили кримський парламент, і депутати обрали маріонетковий проросійський уряд. А на кордоні зібралось 40-тисячне військо, готове до вторгнення в Україну.
Агресор розраховував на застосування Україною військової сили для відновлення влади в Криму, що давало б Росії фактично легітимні підстави для військового вторгнення в Україну.
У той же час вагання командування і наказ «тримайтеся» негативно впливали на військових. Були героїчні підрозділи, які стояли до останнього. Але чимало офіцерів почали зраджувати присязі. Когось купляли, когось вмовляли, хтось боявся за сім'ю. Усього, за даними Міноборони, на бік Росії перейшло біля третини особового складу.
Ми призначили командуючого військово-морських сил в 10 вечора, в 9 ранку він уже прийняв присягу Росії.
І він перейшов на той.
Це про Дениса Березовського, той нині заступник командувача Чорноморського флоту Росії. Ще двоє його заступників, які зрадили Україні, зараз в керівництві Балтійського та Каспійського флотів.
Он сказал просто, у меня б не было тогда сына и все.
Борис Рябуха, капітан із колишнього зенітно-ракетного полку в Євпаторії.
Його також вмовляли перейти на службу Росії. Утім, він і ще 70 бійців із майже півтисячного полку залишились вірними батьківщині. Ті, що спокусились на вищу зарплату, невдовзі пожалкували.
Знаю там людей, которых покидали там и в Смоленск, Владикавказ.
Росіяни, хоч і обіцяли полк не чіпати, його розформували, а особовий склад розкидали по всій Росії. Когось відправили в Сирію, а декому попсували особову справу написом «Схильний до зради батьківщини».
Какая бы там ни была армия России, это да, это наш противник на данный момент там и все остальное, но это армия с боевыми традициями. А предателей не любят нигде, ни в какой, тем более в такой армии, которая постоянно воюет.
Про возз'єднання Криму з Росією пожаліли, як не дивно, не лише українські моряки, а й російські. Офіцери і матроси Чорноморського флоту втратили усі пільги і надбавки, які вони мали при службі за кордоном, тобто в Україні до окупації Криму.
Є такий анекдот серед севастопольців, серед кримчан, що коли 80% кримчан проголосували за приєднання до Росії, то інші 20%, які не проголосували, то були дружини військовослужбовців Чорноморського флоту Російської Федерації.
Та навіть за грошима військовим доводиться їздити на материкову Росію, адже їхні зарплатні картки не працюють в окупованому Криму. Банки та інший російський бізнес досі не заходять на півострів, бояться санкцій. Андрій Борис, "Факти тижня".